Копійка гривню береже. Дожився, каструлю собі купляю. Всі бояться казати правду, але воно, це ж не з моїх слов, це не я придумав. Це вже люди розказують, що приносять повістки в больницю.
Лежав під капельницею, вони принесли повістку.
Перший раз бачу, щоб у мене на озері знімали якісь фільми. Так кажу, як будто моє озеро. Ну просто в принципі, обично тут всі тусуються, купаються на вихідні, а тут дивлюсь, якась фура їде, фільм Рентал написано, куча якихось грузовичків. І є ще така, знаєте, трейлер машина, як во всі тяжкі була така, типа, там, де вони варили мет. Інтересно, що ж вони тут знімають? Телебачення? Нічого собі. Ладно, не фільм. Походу, може, якийсь репортаж, не знаю. Це, мабуть, після бабки з ТЦК до мене приїхали інтерв'ю брати, просто не предупредили.
Ти хитруєш.
А за що? Не поняв. Давайте ТЦК. А вообще, если без шуток, то я сейчас собрался в магазин, буду ехать куплять кастрюльку для супа. Потому что вспомнив, як бабушка раньше всегда казала, що Валік, надо їсти суп, бо потім не зможеш нормально сходити в туалет. І я чогось вспомнив ці слова, коли сидів на туалеті і думаю, блін, типа я уже суп не їв, я не знаю. Ну, последний раз з Гапі там в кафе колись там місяця 3 чи 4 назад. І думаю, странно, в туалет же хожу, но тем не менее, я суп собі вмію варити. Просто мені так лень це делать. І мама сьогодні каже: "А хочеш, я до тебе в гості прийду, бо мені скучно?" Я кажу: "О, а зможеш суп зварити?" Вона каже: "Та вообще, типа, не вопрос". Каже, тільки в тебе каструлька, да. А в мене маленька каструлька, і вона каже, що ну, купи каструльку, я зварю. Я зараз їду, забираю маму, купляємо каструльку, і мама зварить суп. Хочу дуже сильно грибний суп, він самий офігенний. Я пам'ятаю, що я теж, мій перший суп це був грибний суп. І Пчолка боявся його їсти, коли зі мною жив. Или даже, ні, це він ще со мною не жив, це ще раніше було, що я варив суп. Короче, суть в чому, що я зварив суп, він каже: "Ой, ой", шутив, що типа, ой, та я обосрусь, ой, не буду. В итоге одну тарілку з'їв і потім ще другу попросив, каже, дуже вкусно. Так що їдемо по прибори, реквізити для супа. Інгредієнти чи що там, я просто не Самвел, я не розбираюсь. От я за цей от грузовичок говорив, що як у Хайзенберга. Така движуха там собралась, жесть. Дзвоню, кажу мамі: "А ти де?" Вона каже: "А я вже в Копійки". А договорилися біля неї зустрітися.
Ого, що це за прикид?
Здравствуйте. Ну що, ти знайшла каструльку?
Вона якась то велика, та мала. Я не знаю, що це.
А що по ценам вообще? Це маленький, да? Ну, це такий, як у мене.
Так це чабуни, 575 гривень.
Ну да, це дорого.
Ну це офігенно, звісно.
Так він маленький. Він такий, як у мене розміром.
Та ні.
Та да.
Ні, ну да, це маленький.
Маленька каструлька.
А тут
Що, 700 гривень каструля стоїть?
Да. Ну то велика, то 5-літрова, а нам треба хоча б 3 літри. А це всі великі.
А що ж вони такі всі дорогі?
Що робить?
Це всі, які є?
Да. Може, велика, то 5-літрова.
А ось. О. А скільки вона стоїть?
Ну все, 700-705 гривень.
Шо? Я думав, вони гривень 300-400 стоять.
Може, підемо в цю, в Аврору? Будемо. Там теж є.
То там нічого нема.
В Аврорі є.
Ти думаєш?
Да, 100%.
Ну давай, може, подивимося, може, все-таки десь є.
Так я вже тут всі, більш ніде нема.
На одну тарілочку дивися, все є.
Та Валік, ну що ти смисл?
<laughs> Это я шучу.
Це і всі мають.
А оце для чого? Це що тут вариться в ньому? 845, це для чого така каструля, га?
Це двохлітрова, оце двохлітрова.
Груші варить? О, ну ця вроді більше, ні?
Ну, то це, ну, хоча б літра 4. Що, ну що тут в ній буде?
А мені що, багато надо, я ж сам.
Леш, будь ласка, ну не чіпай.
Що, не хватить цієї? Вона більше, ніж моя?
Ну, да.
Ну, трьохлітрову хоча б.
Да, це маленьке.
На літруню більше. Було б непогано.
Це кітчени, непогані вообще.
М?
Кітчен. Така, як бабушки ми сковородку купляли.
Kitchen?
Угу. Це вообще взагалі маленьке.
Щось печальний вибор копійки, якщо чесно. Я думав, тут побільше буде вибор.
Це вообще це якась ігрушечна говнячка.
Слухайте, я отам воно жив, і я пам'ятаю, там були такі ж самі розкопки Хеопса, так нічого не міняється, ще більше почали розкапувати. Тобто я вже переїхав, а розкопки продовжуються. І скільки вони ще будуть продовжуватися, непонятно. Як тут взагалі обійти? Як взагалі туди попасти? Це, звісно, взагалі прикол якийсь. І оце вже місяць назад почали, до сих пор ці розкопки Хеопса продовжуються. Я пам'ятаю, я жив, нам перерили яму, і води не було десь півгода, скільки ми жили, гарячої води не було.
Чи тудою обійдемо?
Розкопки делали серйозні.
Я не пойму.
А?
Ну ще, ну це ж не до кінця.
Там не, я не знаю, це треба обходити аж туди.
Да. А тут до куди?
О, там теж, ну, я не знаю.
До чого?
Ну, це роботники.
Ну там що?
Ну, пошли сюди, там є якось обійти. Дивіться. Я ж кажу, розкопки Хеопса. Може, вони шукають булаву Богдана Хмельницького чи що. Не пойму, що вони тут шукають.
Воду делаем.
Так вони воду делають уже мільйон год воду делають.
У нас два рази за 3 місяці появлялась гаряча вода.
Дивіться. Щоб сходити в магазин, треба пів академа, пів района пройти і можна зайти. Віталій Володимирович Кличко, коли це вже закінчиться, скажіть мені, будь ласка. Прийшли в Аврору в надіждах, що хоч тут будуть каструльки, а тут взагалі ніяких каструльок, я так поняв, немає. То там нічого нема.
В Аврорі є.
Ти думаєш?
Да, 100%. Може на чисто?
Може, черпаку зваримо або в чайнику? <laughs> Чотири котлованчики, один заховався.
Які чотири, там диви ще он.
Один заховався.
У нас.
Сім?
<laughs> Тут воно ще дивись.
Ого! Нічого себе! І воно, дивись, сірий, який красивий теж.
Всі такі маленькі, молоді всі.
Ну да.
Мамка в них здохла.
Ой.
І осталося скільки їх.
Была такая кошечка серенькая. И вот это ее дочка, вот это. И двое ее котят. Вот это и вот это. Точно как она. Точно.
<laughs> Так багато їх.
Всі красиві, да?
Солнышко мое.
А такі лохмастенькі, як одуванчик був, помниш?
Забрали, забрали. Мы не даем их в обиду, мы их кормим. Вот аквариум поставили.
Жалко.
Один, вот второй аквариум.
Вони блистить прям вообще.
Угу.
Красивий.
Мать, она очень хорошая мать, эта кошка.
І так, последний варіант — це Епіцентр. Но якщо в Епіцентрі вже каструлі не буде, ну я вже не знаю, куди можна їхати.
Та ні, Юля в любом случае.
Та ні, в Епіцентрі їх куча. То якщо вже ми приїхали в Епіцентр, то я надіюсь на те, що там буде дешева якась каструлька, а не за мільйони гривень. А що ти, ма, розказувала, що в Воронцовці дома в Херсонській області, коротше, мама розказує, що в больниці ТЦК заходить і що.
Да, там хлопець лежав під системою. Вони принесли повістку йому. Під системою, да.
Під системою.
А один був в палаті.
А ти кажеш, що це не Воронцовське ТЦК, да?
Одеса.
З Одеси приїжджають і оце прямо з больниці під капельниці лежиш, вони приходять, повістки видають?
Ну, в больниці, прям в больниці чоловік, а я тобі, да, лежав під капельницею, вони принесли повістку. А один був в палаті, просто поки жінка вийшла якісь аналізи, його там понесла здавати, і йому теж дали повістку.
Я фігею.
В палаті. Це вообще.
Ребята, що происходит? І я, наверное, один із тих, там, я не знаю, з мільйона, наверное, там, я не знаю, чоловік, може, ну, я не знаю, процентів 10, наверное, тільки розказує правду. Це ще можу виставити і скажуть: ТЦК йди. Ой, точніше, ТЦК десь сплата. Просто всі бояться казати правду. Но воно, це ж не з моїх слов, це не я придумав. Це вже люди розказують, що приносять повістку в больницю. Це ж ненормально.
Це не нагло, це вже просто, да.
Чоловік під капельницею лежить, йому приносять, он, держи ще повісточку, йди не воювати.
Вже просто перебор, я не знаю, що ж
Перебор. А де каструльки?
Не знаю. Сковородки пошли.
Ну тут думаю, що ми точно знайдемо. Що хочеш тут є? Тобі нічого не треба?
Дивись, скільки тут цих.
Чайничків.
Угу.
А я купив один такий чайничок на академії в бонусі. Перший раз залив чай і все, і він сразу почав протікати. Короче, гамно з гамна. Так 200 гривень френч.
Та більше, яке 200.
Ось о 200.
А той, що ти купив, по скільки? По 400 гривень, хоч і в бонусі.
Дорого я купив. Да, і він галімий. А це диви, дерев'яний, красивий такий.
Да, це щось дешево.
Знижка. Він 500 стоїв.
Він, мабуть, теж протікає.
Та ні, ну здрасте, а що б вони продавали протікаючий?
Ага. А що? Почему?
Ну, а нафіга такий тоді продавати? Вони б його убрали б на брак. Так, каструльки. Нам треба зараз саме головне знайти каструльки.
Я не сказала саме за нього, именно та форма може протікає теж.
Що?
Може, та форма именно теж протікає, якісь каструлі теж.
О, каструльки! Так і ось. Що, 15 тисяч?
Це набори.
А, набір посуду.
18.
2 тисячі. А що це за каструлі? Можна чуть-чуть, ну, попроще каструлі.
25.
Мені за 23 тисячі каструля не надо. Ти...
Це серйозно? Я думав, це набор, ма. Каструля 23 тисячі. Хочеш таку каструльку? З нержавіючої сталі 23 тисячі каструля.
Це що саме головне? На даний товар діє додаткова вигода. Каструля.
Та спасибо, мені тут вигода, я не знаю, яка надо, щоб я її купив. 23 тисячі каструля, ви таке вообще <laughs> бачили?
Ой-ой-ой, вона, знаєш, вона така з двойним дном, вона така дуже важка.
Так 23 тисячі, вона должна бути золото, а не з нержавіючої сталі.
Ой, Боже. Дуже, ну дуже тяжка вона. Та ну ти що, 23 тисячі каструля.
Та отож. О! От тут можна супчик варити. Це раніше такі були каструлі, в них можна було і в туалет сходити, і компот зварити. Клас. А ось все. Дивіться, це що, відділ Советского Союзу или що? Прикол. Я кажу, що то відділ Советского Союза. І каструлька, і бутилки, як знаєш, типа в фільмах цих раніше були. Ребята, ну що це таке? Що це? Маленька каструлька, в якій можна чай тільки зварити. 1000 гривень. Є щось дешеве, бомжацьке мені надо.
700 гривень. Трьохлітрова, 700 гривень.
О, ну 700 человеческое. А можна за 500 таку знайти? Тут ось отдел бомжацький для нас.
790.
Для бомжей, ма.
Це 4-літрова.
Нам підійде.
Це хороша, 790.
Ну, слухай, 800 гривень за каструлю я не готов отдавать.
Ну так це ж тобі не на один день чи
800, 4,5 литра.
700. Это саме, мені кажется, нормальний варіант.
За 700, да, согласен, хорошая.
722.
Ох, капец, ну и цены на кастрюлю, я в шоке.
722 це яка саме?
Даже если кастрюлю себе куплять.
1000. А це 722, це? 4,5.
4,5 литра.
Хороша. Мені можна буде і вареники, пельмені тобі варити. Це самий нормальний варіант, наверное.
Ого. Щоб ви понимали, я коли їхав, я думаю, ну куплю собі каструльку там за гривень 400-300. Каструлька 730 гривень. І то це сама-сама дешева. Пиздец. О! Ма, дивись, да сколько? Диви, яка модна воно. З базиліком.
Та ні, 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 ти що?
709 5-літрова.
Це воно буде лущити.
Що, гамно?
Конечно, ну ти що, так?
Калач?
Вона ж буде облущуватися, стукне десь, вона пооблущується, буде все прилипло до неї. В смислі, ви ж як мить її, вона ж, ні.
Чорна буде знизу. Там можна доставати даже.
Да, вона буде ржавіти, ні.
Горшки. Диви, горшочки. Я таки раніше в туалет ходив в садику.
Сними бабушки, а ну бабушки цей. Сними цены на вот <laughs> Сколько?
Капець.
25 тисяч.
Я раніше в садику в таку в туалет ходив, а це, оказується, каструлька. Дивіться, який крінж. Раніше були зошити з Юлією Тимошенко і партії регіонів, а тепер з Як так. Був би малим, ніколи б не купив би з Як так собі якийсь зошит. Я включив.
Просто?
І так, ребята, влог выходного дня. Закупочки обійшлися мені, ось я купив наконец-то формочки для льда.
Формочки для льда, я всегда їх забував купляти. Для Локи приколяс. І, короче, така от каструля. Дожився, каструлі собі купляю. Скільки це вийшло? Так, це для тих, якщо мене бабушки дивляться, щоб знали по ценникам, що там вообще є.
Итого?
Получається, каструлька 722 гривні, форма для льоду 81 і кошачий корм по знижці 21 гривня. Чікінезіць. Полетели. Залетіли в фору по грибочки, всякі такі приколяси, там картошка, цибуля, морква.
А ну, оце?
Приміняємо, як обычно, стародавні мої лайфхаки. В рукавичках важимося, щоб за пакетики не платити, а то ми не з мільйонерської сім'ї, как бы, ну. Поэтому зачем важить в пакетах? Це зразу беріть на заметку. Даже якщо у вас багато грошей, знаєте, як кажуть, копійка гривню береже. Скільки там? Пів кіла є? А воно вісає сьогодні. Понеслась. Так, що нинче по ценам на грибочки? Чікінезіс. 28 гривень пів кіла? А, так вони дешевші. А що там було написано 140 гривень за кілограм?
Ні, це якийсь банан. А чого банан?
А, я думаю, блін, а що так дешево?
А ну туди глянь.
Да, банан. Це які гриби?
Печериці.
Ось все, печериці. 22, 72.
А я що я набрала?
Блін, а я вже обрадувався, думаю, 20 гривень печериці.
Так я 22 й набрала.
Да, 70. В три рази більше, 3х коефіцієнт. Клади. Локі сидить розстроєний. Ліз у каструлю, мама його <laughs> вигнала, він сидить, дивіться, аж голову отвернув розстроєний.
В каструлю де м'ясо, ну ти що?
Так подивись, він голову розвернув, типа обідився.
Хорошо.
<laughs>
Я йому м'ясо порізала в миску.
А, да?
Чого він обідався?
Не знаю.
Я м'ясо йому дала.
Сидить розстроєний.
Обідався. А я ріжу м'ясо в каструлю, а він в каструлю лізе прям лицом. Ну.
<laughs> Локі, в тебе є м'ясо, он мама положила тобі.
Я просто його боюся взяти в руки, щоб показати йому. Він бачить, що я кидала йому м'ясо туди.
А, ділає вид, що він типа не бачить, да?
Угу.
Це він, мабуть, жде, щоб я показав, що там м'ясо.
Ну, покажи, він не дивися і не їсть те, що ти купив цього.
Нічого не хоче їсти?
Ні.
Ну нічого, він поїсть ще.
Паштет купили йому, і він не їсть його. Обідався ж, бо я його вигнала з стола. А я вже його не сильно боюся, боюся його і виганяти, щоб він мене не побив опять. Ну да.
Сидить, дивиться на миску, но ділає вид, що він типа не бачив.
У Валіка скупилися, ж кажу тобі, зараз зварю йому цього супу грибного.
Жде, щоб я ж йому показав.
Хорошо, що я хоч руку помила. Не надо. Не надо оце отаке.
Давай, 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 давай. Ріж, ріж.
Не надо, бо її надо терти.
Ну, надо терти, немає терки, буде без терки, нічого. Ми що тут? Суперкулінари собрались, мастер-шеф знімаємо или що? Суп готовиться просто. Думав музику підставити, но мама хіт сделала, даже музику підставлять не буду, так смішніше.
Бо ти кажеш, не треба знімати, на терки ж немає. Клас, дивіться, супець буде.
Ну, що ти кажеш?
Та ти що? А то я мамі коктейль зробив, як ми з Андрієм їздили на фестиваль. Я кажу, я зараз тобі такий коктейль зроблю, та ти що? З льодиком, спеціально льод купив. Я купив собі отакі от сиропи, еле знайшов їх. Два сиропа. Фокус не стоїть.
Я тепер теж такий хочу, я ще на розетку подивлюсь.
Гранатовий. І є ще бубельгум. От. Бубельгум вообще класний. Мені з гранатовим не очень заходить. А тобі як?
А мені понравилось.
Ну, мама просто гранат любить.
Я бубель-бум твій не пробувала.
А коктейль як вообще скажеш, порядок?
Да.
Тільки тут вместо Energo Burn я налив, тому що Energo немає в Києві, я не знаю, де його шукати, заказувати, ну, коротше, це проблемно. От. Так що тут супець готовиться, там коктейль п'ється, а тут влог монтується сразу же. Создав другий канал для того, щоб вилажувати туди влоги. В итоге думав, що цей влог піде на другий канал, але він такий смішний, що аж хочеться на основний канал вилажувати. І не знаю, що вилажувати на другий канал. Напишіть, кстати, в коментарях, що б ви хотіли бачити на другому каналі. Там, де мінімально буде монтажа, возможно, якісь там розговори, обсуждення якихось тем. Тому що, ну, цей влог, ну реально, ну, достойний основного каналу. Прикинь, відмінили заказ і типа вернули гроші, сказали, що не доставляють. Це вообще прикол.
Брешеш, блін.
В смысле? Серйозно кажу? Я таке перший раз бачу. Він типа їхав, потім показало, що все, вже не доставив, тому що Макдональдс не зробив заказ.
Як це таке буває?
Ну, я не знаю. І сказав, що ні, типа. Що тепер без картошки, виходить, будемо? Чи що?
Що?
Кажу, без картошки будеш тепер.
Ну що? О, блін.
Це щоб ми не говорили, що прийшов, маму заставив суп варити. Я картошку мамі заказав. Вона каже, хочеться картошку з Макдональдса. Ну я їй заказав там нагетси, картошку з Макдональдса. Це за те, що суп зварила.
Ага, не починай.
<laughs> Дивіться, уже все? Так я не спів кліпнуть. Уже готовий суп. Я не спів кліпнуть, уже суп готовий. Реально, я думав, що там час буде готуватися.
Може, зелень ще нема, бачиш?
Уже готовий суп.
Все є, кроме зелені.
Ну, зелень чуть-чуть має цей.
А дай в тебе там це є, сливочного масла трохи.
Нема в мене. Ти купляла?
Як нема? Я в тебе бачила, ні?
Що, у мене сливочне масло? Я нічого не готовлю, откуда в мене сливочне масло?
Колись ми з тобою брали.
Та немає, викинув його, бо воно погане було.
Я ж не купляю сам. Я ж не готовлю.
Я знаю, що ми купляли, що. Як це воно багато? Тебе що 2 дня полежати, вже все мусор викидав.
Так а що, мені портиться, щоб воно? Воно довго лежало, диви на Локі. Діловий. А філе не хочеш маленький? Якщо в каструльку лізти, так він хоче, а якщо йому насиплять, то він не хоче.
Ні. Він його витягнув з цього.
І не зашло.
І... Да, ну з каструлі було непогано, я тобі хочу сказати.
З'їв? Він з каструлі витягнув?
Ну, облизнув.
А ти в суп закинула?
<laughs> Що?
<laughs>
Да, закинула, щоб ти їв.
Так а що воно все одно кипятком про.
То викинула йому.
А. Іди на нього.
Ну таке взагалі, Валя.
Воно кипятком все равно все нормально.
Ти що?
А що, він грязний, він со мною живе. <laughs> Дивіться, яка мама ділова. В креслі, короче, будемо сидіти, дивитися зараз влог про долбануту бабку з ТЦК. Хто не бачив в предыдущому влогі, можете подивитися, як бабка мені угрожала. Казала, в ТЦК визову, ТЦК.
Хитруєш. Я тобі зараз ТЦК
А за що? Не поняв.
викличу зараз.
Давайте ТЦК. А твоє мнение по поводу неї?
Ну, що неадекватно.
<laughs>